Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Усім привіт! В ефірі «Рожеві окуляри». У студії працюють дві невгамовні ведучі Даринка Попко та я, Марія Мельник.
Кожна людина хоче виглядати ідеально.
І не обов'язково невідомо, що вигадувати, щоб сподобатися іншим.
Інколи достатньо при собі мати лише один аксесуар.
Спробуйте вгадати, про який аксесуар ми сьогодні говоритимемо.
Три, два, один. Про хустку.
Дивимось анонс. Сьогодні в програмі.
Історія, види та способи застосування. Усе про хустку.
Личить як чоловікам, так і жінкам. Універсальна бандана.
Зробить вас легкою та неймовірною. Як підібрати красивий шаль? Кожен порядний чоловік повинен мати елегантну хустинку в кишенці піджака.
Ненудні аксесуари. Як правильно використовувати палантин та кашне? Не перемикайте, дізнаєтесь багато цікавого. У світі існує цілий день, присвячений українській хустці.
Так, це сьомого грудня, тепер будете знати.
У цей день ви можете носити хустку та зав'язувати її різними способами.
А насамперед носити як оберіг.
Так-так, для наших предків хустка була оберегом.
Всім привіт! Мене звати Софія Кащишин. Дорогі друзі, маю до вас запитання. Які асоціації у вас виникають, коли ви чуєте слово «хустка»? Напевно, багато хто з вас думає про білу тканину, яку бабусі пов'язують довкола голови. Але ті, хто слідкують за модою, вже напевно здогадалися, що говоритимемо сьогодні про інші хустки, більш стильні. Буде цікаво, тому не перемикайте. Отож, хустка – це дійсно тканина переважно квадратної форми, яку пов'язують на голову, шию накидають на плечі. Також хустка є образом українського фольклору. До того ж, вона є і частиною нашого народного вбрання. За часів Київської Русі жінки покривали голову убрусом, рушником білого кольору. Проте згодом вже в шістнадцятому столітті на зміну убрусам прийшли білі бавовняві хустки. Іноді їх прикрашали геометричними орнаментами або вишитими узорами, а з вісімнадцятого століття в моду увійшли хустки з яскравим квітковим орнаментом. На Великдень і Різдво носили яскраві та багаті хустки, у будні дні простіші. Молоді дівчата обирали яскраві кольори, а старші жінки одягалися більш стримано. Хустка також могла розказати багато про матеріальний статок жінки та її родини, адже в ті часи вона була дорогим атрибутом.
Ще століття тому ціна на святкову хустку, прикрашену різноманітними візерунками, складала половину місячного прибутку господаря середняка. Але, як зазначають дослідники українських традицій, старовинні хустки були виготовлені дуже майстерно. Тому такі шедеври і коштували відповідно. Загалом хустки носили жінки на всій території України. Влітку полотняні або ситцеві, а взимку вовняні. В наші дні хустки й надалі залишаються частиною традиційного одягу багатьох народів світу, але відродилася і мода носити їх у повсякденному житті. Сучасні хустки ідеально поєднуються з будь-яким одягом, як з елегантним пальто або сукнею, так і з об'ємними та спортивними речами. Найпростіший спосіб стильно носити хустку – це зав'язати тканину під підборіддям на один вузлик. Можна і просто накинути її на плечі. Голлівудський шик – ще один спосіб, як носити хустки і виглядати при цьому стильно. Для того, щоб зав'язати хустку таким способом, треба накинути її на голову, а кінчики зав'язати навколо шиї. Після цього вільні язички залишаємо на потилиці або ховаємо під комірець. Ну і на сам кінець можна додати сонцезахисні окуляри, і все, ваш стильний образ готовий. А якщо вам хочеться чогось більш спортивного, хустку можна зав'язати у вигляді бандани. Це також популярний модний тренд ще з дві тисячі двадцять першого року. Також дуже простий, але модний спосіб – це скласти косинку в широку смугу та зав'язати її на голові в стилі хіппі. Ми довго можемо говорити про всілякі способи, як поєднати хустку з вашим щоденним образом, але пропоную відправитись до дизайнера і про все дізнатися. Знайомтесь, це Оленка Онуфрів, дизайнерка, яка знає, як поєднати хустку із стильним одягом і не тільки. Добрий день!
Привіт!
Як часто можна побачити хустку на ваших модельних показах?
Ну, фактично у всіх модельних показах ми використовуємо е, наші хустки. Е, хустки е, зазвичай виходить колекція одягу з певними принтами, і з тих же ж принтів е, ми створюємо аксесуари як в додаток колекції.
Наскільки актуальним трендом хустка буде у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках?
Я думаю, що хустки і шалики – це в тренді завжди. Але зараз така особлива мода, що їх дійсно отак от класично зав'язують на голову. Також дуже популярно, от як на хвостик в тебе зав'язано, це теж є дуже в тренді. Е, думаю, що це буде трендом ще багато років підряд.
Чи можна поєднати хустку з аксесуаром, наприклад, з сумкою?
Та, звичайно, це теж є великим трендом. Хустки невеликого розміру зав'язують на ручки і так, щоб кінець хусточки звисав. Це теж є популярним дуже трендом зараз.
З чим ви би порекомендували поєднувати хустку?
Зараз, оскільки осінь, дуже класно поєднувати з пальтами, з піджаками. А також деякі жінки люблять одягати на голову, це є зараз теж таким великим трендом.
Чому хустка асоціюється з бабусями?
Ну, в Україні, мабуть, тому що все ж таки було популярно, що жінки прикривали голову, коли заходили в церкву, і, і це є така традиція, тому, мабуть, є така асоціація. Але зараз цей тренд, ця асоціація, мені здається, поламалася, тому що хустки дійсно в тренді і їх використовують і як на шию, так і е, на волосся, на аксесуари. Тобто я рахую, що цей тренд вже зламався. Молоде покоління би не мало е, мати таких асоціацій.
Хустка – це аксесуар доволі універсальний, адже ви можете носити його в будь-яку пору року. Тож проявляйте фантазію, експериментуйте з різними варіаціями і поєднуйте хустку з різним одягом. А на цьому я із вами прощаюсь. Це була Софія Кащишин. Па-па!
Бандана – це такий універсальний аксесуар.
Вона личить як і жінкам, так і чоловікам. Вона захищає від сонячних променів, пилюки та холоду.
Так, а ще її можна вдягати як і на голову, так і на шию. Також.
Так, все, дивимось сюжет, а то зараз усе найцікавіше розкажемо у підводці.
Останнім часом бандани стали дуже популярним аксесуаром. Але чи знали ви, що бандана має доволі таку довгу історію? І раніше її використовували не тільки як декор. Привіт, з вами Марія Орищич, і сьогодні я вам розповім усе, що потрібно знати про бандану. Бандана – це головний убір у вигляді хустинки, зазвичай квадратної форми. Традиційно їх виготовляють з різнокольорових легких тканин. Часто на них зображені візерунки і принти. Свою назву отримала від санскритського слова бадхнаті, що в перекладі означає зав'язувати. Бандана – доволі стара річ. Перші згадки про них відносяться ще до часів Древнього Риму та Греції, але тоді вони не були аксесуаром.
Спершу бандани мали практичне застосування. Вони захищали від пилу. Їх часто носили мешканці Іспанії, а пізніше вони стали атрибутом американських ковбоїв. Бандани також носили на шиї, щоб їх швидко можна було перемістити на обличчя, закриваючи ніс та рот від пилу. В наші дні бандани стали модним аксесуаром. Їх часто носять не тільки як на голові чи шиї, а й на зап'ястках, заправляють їх у джинси тощо. Часто на банданах зображується певна символіка, наприклад, логотипи музичних гуртів або спортивних команд, логотипи фірм або навіть навчальних закладів. На тканину навіть додають національну символіку. Тобто сьогодні бандана – це також певний спосіб самовираження. А ось бандана зі шкіри – це традиційний аксесуар байкерів, який захищає їх від пилу та сонця. Отож, бандана може мати певне значення, хоча в наші дні її найчастіше використовують саме як аксесуар. Пропоную перейти до трендів. Тобто, якщо правильно поєднувати цей аксесуар, наприклад, з одягом, бандана гарно виглядає як хустка на шиї. Її можна скласти вздовж або по діагоналі і потім заправити під верхній одяг. Більш літній варіант – це зробити зі своєї бандани косинку. Зазвичай тканину складають у вигляді трикутника та зав'язують у тугий вузол під волоссям на потилиці. І все, ви маєте стильний літній аксесуар. Ще один цікавий варіант, який точно буде привертати увагу перехожих, це зав'язати бандану задом наперед, тобто вузол зав'язати спереду на чолі. Теж стильно буде виглядати бандана із бантиком. Її треба скласти смугою завширшки чотири-п'ять сантиметрів і зав'язати її кінці бантиком по центру голови. Для дівчат також буде актуальним плести бандану у свою зачіску. Наприклад, використати її як резинку для високого хвоста або гульки. Дуже гарно виглядають і бандани, плетені в косички. Зараз також вважається дуже стильним зав'язувати бандани на свої сумки або рюкзаки, заправляти їх в кишені своїх джинсів. А ось поєднувати накинуту бандану на голову у вигляді косинки із сонцезахисними окулярами – це взагалі тренд від Vogue. Здавалось би, бандана – це просто тканина, але ж скільки з неї цікавого можна придумати. А з вами була Марія Орищич. До нових зустрічей, па-па-па-па!
Дарино, ти не хочеш собі придбати шаль?
Я тобі що тут на стару жінку схожа?
Тобто ти вважаєш, що шаль носять лише люди у віці? Що ж?
Ну, хіба ні?
Ти собі навіть не уявляєш, яка це цікава та недооцінена річ. Тож ламай стереотипи у своїй голові і йдемо обирати тобі красиву шаль.
Привіт! З вами Соломія Блажко. Сьогодні погов... поговоримо... Сьогодні поговоримо про шаль. І...
З чим носити, як
З вами Соломія Блажко. Сьогодні прогов... проговоримо.
Ще раз.
Сьогодні поговоримо про шаль. Як носити?
Соля.
Всі ми знаємо, що аксесуари допомагають зробити наш образ ефектнішим. Прикрасити його ви можете за допомогою шалика. Привіт! З вами Соломія Блажко. Сьогодні поговоримо про шаль, з чим носити, як комбінувати з різним одягом та багато-багато іншого. Шаль – це велика в'язана або тканна хустина, зазвичай трикутної або квадратної форми. Саме слово «шаль» походить з перської мови, проте у багатьох інших мовах, зокрема і в українській, воно звучить однаково. Вважається, що перші шалі з'явилися у Ахеменідській Персії, державі, яка існувала протягом шостого-четвертого століття до нашої ери. Тоді це був звичайний елемент одягу, який носили як чоловіки, так і жінки. А ось масове виробництво шалей почалося лише у п'ятнадцятому столітті в Кашемірі. З дуже легкого матеріалу. В Кашемірі виготовляли вже більш звичніші види шалей – теплі накидки квадратної форми, які складали в трикутник і покривали ним голову, шию і навіть плечі. В ті часи шалі були зроблені з дуже легкого матеріалу і приваблювали око своїми візерунками, вишитими на них. Шалі виготовляли з хутра кашемірських кіз. Над однією тканиною могло працювати до трьох майстрів. Прості шалі робили протягом декількох місяців, а ось виготовлення дорогих могло затягуватись і до чотирьох років. В Європі шалі з'явились трішки пізніше, а саме в сімнадцятому-вісімнадцятому століттях, адже тоді було налагоджено торгівельні шляхи, за допомогою яких шалі могли привозити і в європейські країни. У Франції, наприклад, шаль стала невід'ємною частиною гардеробу жінок, які походили із знатних родів. Можна сміливо сказати, що поширила
Соля. Я зараз буду сваритися. Добрий день. Ще раз.
Можна сміливо сказати, що поширила шалі дружина Наполеона Бонапарта Жозефіна Богарне. Наполеон привіз дружині найкращі шалі східної моди кашмірські шалі, а Жозефіна ввела їх у моду тогочасної Франції. Поступово шаль потрапила до багатьох інших куточків світу і стала звичною частиною гардеробу багатьох людей. Залежно від моди в певні часи мінялися і стилі, в яких виготовляли шалі. Але сьогодні ми поговоримо саме про сучасні тренди. Як же правильно та стильно поєднувати шаль із своїм одягом в наші дні? Все доволі легко. Грамотно підібрана шаль пасуватиме майже до будь-якого наряду. Наприклад, шаль нейтрального кольору стане легким доповненням до образу, а яскрава, навпаки, буде акцентом, на який люди звертатимуть увагу. Традиційний спосіб носити шаль – це накинути на плечі і залишити звисаючими кінці, або ж зав'язати в невеличкий вузол. Таким чином ви можете носити аксесуар практично з будь-яким одягом, гарно виглядатиме з однотонною сукнею. Дуже модно виглядає шаль, пов'язана навколо шиї. Даний спосіб допоможе зберегти тепло і зробить акцент на вашому обличчі. Сміливо носіть шаль таким чином з футболкою, топами, трикотажними кофтами. Велика шаль стане відмінним доповненням до плащу або до пальто. Також вона чудово підходить до вечірніх суконь. Асиметрично зав'яжіть аксесуар навколо плечей або накиньте його тільки на одне, або зафіксуйте шаль за допомогою булавок чи ефектної брошки. Ось так легко та просто можна додавати до свого образу шаль. Тож не бійтесь поповнювати свій гардероб різновидами шалей. А для вас старалася Соломія Блажко. Па-па!
Марічко, а як ти думаєш, чоловіки можуть носити хустки чи ні?
Ну, існують дуже різні хустки та аксесуари, тож не варто думати, що це лише жіночий предмет гардеробу.
Так, я бачила, як чоловіки складають собі хустинку ось тут або ось тут. Ну, залежить, де кишенька піджака.
Так, до речі, гарно складати хустинку є набагато складніше, ніж це здається.
Вузька хустка – це ідеальний аксесуар, який доповнить ваш образ або повністю змінить, зробивши його вишуканим та стильним.
Сьогодні я розповім про оригінальні способи, як носити цей багатофункціональний аксесуар. І нагадую, що мене звати Марта Курман. Привіт! Вузька хустка або ж хустка твіллі – це довга смуга з тканини, яка має скошені кінці. Твіллі зазвичай двостороння, монохромна або з різними принтами. Своєю появою цей модний аксесуар завдячує французькому дому моди Hermes. Саме там наприкінці тисяча дев'ятсот тридцятих років вперше представили дизайн першої хустки твіллі. Вона була зроблена з китайського шовку, тож аксесуар був не тільки стильним, а й з надійної міцної тканини. Таким чином, твіллі одразу завоювала прихильність людей і стала хітом. Відтоді твіллі виробляються в незліченних варіантах дизайну, а інколи їх навіть розписують власноруч художники. І все ж таки, як носити такі хустки? Тут головне запам'ятати, що ваша фантазія нічим не обмежена, адже з твіллі можна створити майже будь-який аксесуар. Перший спосіб простий та ефективний – це пов'язати хустку на шиї. Носити можна різними способами: зав'язати бантик, простий вузол або навіть зав'язати як кольє, додавши прикрас. І якщо ми вже говоримо про шию, то можна зав'язати хустку як краватку. Такий спосіб найкраще обирати, коли ви вдягаєте блузки, сорочки або піджаки. Якщо зав'яжете хустку таким чином, ваш офіційний образ буде більш елегантним та цікавим. Ще один чудовий варіант – це зав'язати хустку твіллі на зап'ястку замість годинника або браслета. Або, якщо хочете додати до образу яскравого акценту, спробуйте зав'язати хустку твіллі на поясі штанів чи спідниці. Ще один модний тренд – це прикрасити свою сумку або ж навіть рюкзак. Найпопулярніший спосіб – це обмотати ручку сумки хусткою, залишивши з однієї сторони вільні кінчики. Можна також зав'язати хустку бантиком або закріпити на лямці як брелок. І, звичайно, не можна забути про те, що хустки твіллі ідеально підходять
Для створення оригінальних зачісок можна носити їх як пов'язки на голову або як резинки для волосся. Також можна вплести їх в косички або ж у хвіст чи гульку і зробити таким чином свою зачіску більш оригінальною.
Стануть в нагоді хустки і чоловікам. Так-так, не варто соромитись носити хустки, варто лише знати, як робити це стильно та вишукано. Найлегший спосіб, як вписати хустку в свій образ, це акуратно скласти її в нагрудну кишеню.
Не обов'язково вдягати класичний костюм, аби доповнити його хусткою. Можна робити акценти і в кишені жилету, піджаків та навіть пальто. Головне правило – це щоб хустка гармонійно поєднувалась з сорочкою або краваткою. Чоловіки також можуть додавати до своїх образів хустки, пов'язавши їх на шиї. Кажуть, фаворитом в світі моди для чоловіків є поєднання твіду та шовку.
Здавалося б, що можна придумати з одним шматочком тканини? Та як ми бачимо, що хустки можна поєднувати практично із будь-чим, і виглядатиме це дуже стильно. А на цьому я з вами прощаюся. Це була Марта Курман. До зустрічі, па-па!
Палантином ще називають широкий шарф.
Так, на перший вигляд це є дуже дивний аксесуар, і навіть не знаєш, куди його втягти та як застосувати.
Проте, якщо трішки постаратися та увімкнути фантазію, ним можна вдало доповнити образ.
Детальніше у сюжеті.
Майже в кожної людини в гардеробі є принаймні один шарф. Що вже казати про тих, хто любить стежити за модними трендами? Сьогодні поговоримо про певні види цього аксесуару, а саме про палантини та шарфи кашне. А працюватиму для вас я, Аліса Кутецька. Палантин – це хутряна або оброблена хутром жіноча накидка прямокутної форми і різної довжини. Може бути за розміром як комір, а може спадати аж до колін, як великий шарф. У Західній Європі такий предмет гардеробу з'явився в другій половині сімнадцятого століття. Названо аксесуар на честь першої жінки, яка його одягла, принцеси Палатинської. Саме вона вперше накинула на плечі накидку з хутра, коли їй було холодно. Елегантний спосіб захиститися від холоду дуже припав до душі іншим дамам, і мода на палантини стала поширюватись у всіх куточках світу.
В наші дні цей об'ємний аксесуар знаходиться, як кажуть, на піку популярності. Якщо раніше в моді були певні строгі правила, то зараз ви можете носити цей аксесуар з чим завгодно. Звичайно, деякі правила щодо цього аксесуару все ж треба знати. Але не бійтесь, ми радо з вами поділимось усіма необхідними знаннями. Класичний спосіб, як носити палантин, це накинути його на плечі. Щоб полотно не спадало, можна закріпити його брошками, кільцями або іншими декоративними елементами. Якщо палантин дуже широкий, його можна защіпнути довкола талії широким ремнем і отримати таке собі пончо. Теплі вузькі палантини дуже часто пов'язують довкола шиї, як звичайний шарф. А ось палантини з тоненької тканини – це взагалі необмежений простір для вашої фантазії, адже такі матеріали легко приймають форму, і ви можете пов'язати його як завгодно. Палантин – це функціональне доповнення до вашого образу. Окрім захисту від негоди, він також відмінно підкреслює вашу фігуру. Приблизно ж таку функцію виконує і кашне, але цей предмет гардеробу більше користується популярністю у чоловіків. Шарф кашне найчастіше носять чоловіки, адже він є поширеним різновидом аксесуару саме чоловічого гардеробу. Ще з дев'ятнадцятого століття з'явилися кашне у Франції, тож ця романтична країна вважається їх батьківщиною. Саме слово кашне у перекладі з французької мови означає ховати ніс. Отже, спочатку цей аксесуар виконував практичну функцію, зігрівав свого власника. Вже пізніше поціновувачі моди стали виготовляти собі кашне з різними візерунками, які виступали в ролі аксесуарів. В сучасному світі кашне найчастіше одягається під верхній одяг із відкритим коміром. Носити кашне насправді можуть як чоловіки, так і жінки. Незважаючи на те, що в наші дні кашне не є дуже популярним, способів, як поєднати такий аксесуар з іншим одягом, є доволі багато. Завдяки тому, що кашне не привертає до себе зайвої уваги, а лише служить доповненням до класичного образу, його можна поєднувати зі светрами, пуловерами, елегантними костюмами тощо. Носити кашне рекомендують із демісезонними речима або зимовим верхнім одягом, адже влітку вам навряд чи захочеться одягти щось настільки тепле. Способів зав'язувати кашне теж багато. Вузол у французькому стилі, просто накинути на шию або навіть зав'язати як хустинку. Кашне та палантини – це чудове доповнення вашого образу. Тож не бійтесь купувати їх та експериментувати. А на цьому я, Аліса Котецька, з вами прощаюся. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі. Па-па!
Неважливо, який вид хустки вам до вподоби.
Кашне, палантин, проста хустка чи з українським орнаментом.
Головне, щоб вам було в ній комфортно і ви себе впевнено почували.
Але, на жаль, наш час добігає кінця, а з вами працювала Марічка Мельник.
Та моя неймовірна коліжанка Даринка Попко.
Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри.
Крізь рожеві окуляри, па-па-па-па!
Па-па-па-па!